Добрий день, дітки! Пропоную подивитися, чому варто мити всім руки та яку дивовижну силу має мило. Разом з вами ми налякаємо та знищимо всі мікроби. Для досліду нам знадобиться ємкість з водою, у яку ми насипемо чорного меленого перцю, а в іншу ємкість треба налити рідкого мила. Розпочинаємо наш дослід. Уявляємо, що чорний мелений перець – це мікроби. Їх дуже багато навколо. Занурюємо пальчик у рідке мило. А тепер у мисочку з уявними мікробами. І що ми бачимо? Мікроби починають тікати. Оце так чудо мило. Давайте спробуємо ще раз. Занурюємо пальчик у рідке мило, а тепер у мисочку з мікробами. І що? Знову мікроби налякалися і знову утікають. Ось так мило долає всі мікроби. Наші діти-малюки миють руки залюбки, рукавчики загортають, руки з милом натирають.